Вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні хотів би з вами поговорити про наващувачі для вощинки. Вони поділяються на електро та ручного використання. Обидва варіанти є зручними у використанні, але між ними є відмінності. Для зручної роботи вам знадобляться лекала нашого виробництва, які є в трьох розмірах. Перед нами знаходиться гребінець та каточок для ручного наващування. Робоча частина виконана із металу оцинкованого, ручечка у нас із дерева. З усіх навощувачів мені найбільше подобається гребінець. Він практичний у використанні, зручний та мобільний. Даний варіант бюджетний, досить популярний у пасічників. Каток складається із металевого зубчастого диска та шпори із металевого стержня з дерев'яною ручкою. А зараз перейдемо до електронаващувачів компанії Pulse. Потужність більшого регулюється, можна виставляти на дванадцять вольт і на двадцять чотири. Меншого не регулюється, лише на дванадцять. А це буде більш універсальним, так як його можна підключати і від акумулятора, і від двохсот двадцяти вольт. Спрощуйте навощування разом зі «Смак Меду». Замовити інструмент ви можете в наших магазинах або на сайті.